Усім привіт! Ви на каналі Релігії світу, де ми просто та зрозуміло говоримо про складне, про віру, культуру, релігії світу. Сьогодні будемо розмовляти, з чого все починається, що таке релігія і чому вона настільки важлива для людства вже тисячі років. Релігія – це система вірувань, практик та символів, яка об'єднує людей навколо уявлення про вищу силу, сенс життя і мораль. Вона часто відповідає на три ключові питання: хто ми, навіщо ми тут, що буде після смерті. Релігії виникли дуже давно, ще первісні люди намагались пояснити природні явища – грім, блискавку, смерть. Це стало основою для вірувань у духів, богів, силу природи. У більшості релігій є кілька спільних елементів. Це священні тексти, Біблія, Коран, Веди тощо, обряди та традиції, молитви, пости, свята, святі місця, храми, мечеті, монастирі, моральні принципи – не вбий, поважай ближнього, будь чесним. На планеті сьогодні тисячі релігій, найбільші з них – християнство, іслам, індуїзм, буддизм, юдаїзм. Та є ще десятки інших – синтоїзм, даосизм, бахаїзм та навіть сучасні духовні течії. І кожна з них – спроба дати відповідь на вічні запитання. Розуміння релігії – це шлях до кращого світу. Це не про повірити чи не повірити, це про повагу, про знання, про діалог. Світ змінюється, але потреба у сенсі, добрі, єдності лишається. Дякую, що були зі мною. Якщо вам цікаво дізнатися більше про світові релігії, підписуйтесь. Наступне відео про те, чим відрізняється християнство, іслам та буддизм. Залишайте питання в коментарях, відповідатиму з радістю.